Всім доброго! Ось випала можливість показати виріб, який я встановив на китайський мотоблок повітряного охолодження. Даний виріб включає лопата, грунтозацепи та опорні колеса. Розміри лопати: ширина 95, висота 40 см. Грунтозацепи. Вага кожного до 30 кг. Встановив на подовжених осях 395 мм. Кріплення заднє мотоблока переніс наперед, і лопата кріпиться та регулюється кут атаки відносно сніжного покрову на штатному кріпленні. Продольний уголок, який тримає отвал, я раніше робив для катка, коли прикатував посіви часника. Він має відповідне з'єднання до стандартного кріплення мотоблоку. Від катка його було відрізано. Опорні колеса також використовувались в попередніх проєктах на культиваторі та сівалки для часнику. Для рами отвалу використав профільні труби сороковки 2 метра, уголка 35 2 метра, прутка десятки 1,20 м. І зашив відповідно це металом товщиною міліметр, який я взяв з якоїсь кришки або дверцята були. Розмітив та відрізав болгаркою. Профіль для рами отвала беру з рами культиватора. Також розрізаю болгаркою та скидаю все докупи. Попередньо вирішив протестувати на рідних пневмоколесах та без опорних колес. Результат був очікуваний. Катки діаметром 520 мм, підвал на 45 мм. Я придбав завчасно, як і на піввісі до них.
З'єднати їх між собою я вирішив шпилькою. Для чого? В буксах катків роблю сквозний отвір в одному та другому колещаті та з'єдную з напіввісями. Грунтозацепи встановлено. Продумую, яким буде кріплення для опорних колес. Приварюю ще розкоси з прутка для жорсткості. Встановлюю лопату, перевіряю регулювання кутів опору лопати відносно сніга. Прогріваю мотоблок та попередньо випробовую. Розбираю конструкцію, зачищаю місця зварювання, остаточно приміряю все, ґрунтую поверхні та збираю. Трохи прийшлось повозитися, коли приварював міліметровий лист до кутка 3-міліметрового тройкою електродом.
Конструкцію остаточно збираю та приступаю до роботи. Починається дощ, так що роботу закінчую. Всім здоров'я та мирного неба.